Всі чаклунські замки розбиваються. Все погане, все лихе, все зіпсоване, все зурочене, все наведене, принитки, призори, прив'язки, зав'язки, наузи, привороти, заклади, лихоманки, все з питвом випите, з їжею з'їдене, з підкладом взяте, з злим словом, з поганою думкою, з поганим оком. Знімаю всякі прокляття, всякі закляття, всілякі прокльони, назад його відсилаю, з воском у воді пускаю, замикаю три дев'ять і трьома замками, три дев'ять і трьома ключами. Ось тут ми бачимо такий великий-великий у вигляді місяця, так? Оце місяць, як ми точно знаємо, що це є страхи. Ми тут бачимо всякі шнурочки, так? Один, тут другий якийсь новий. Ось по цих. Ну, дуже похоже нам на, на внутрішні органи, так? Ну, саме більше треба звернути увагу ось на цього круасана. Так? Так? Людина чогось боїться, має страх. І ми цей страх закули його, замотали прямо як у круасанчик і забрали його сюди.